Усім привіт, друзі! Я Ihor, добро пожаловать на, на мій канал. Та сьогодні не розповідати вам першу частину, ну, ну, як попасти на місяць. Давай, поїхали. Буду читати у селу. Маленький кролик Роні жив з мамою і татом на мальовничій галявині. З в затінку старого дуба цілими днями він бігав, грався зі своїми друзями, а ввечері забирався в гамак. Під деревом у Роні був найкращий друг жучок Кука, який всюди ходив за ним. Лежачи в гамаку, вони спостерігали, як сонце скочується спати за горизонт, а на небі з'явився місяць. Зірки друзі дивилися, як місяць пливе над полями і ховається за лісом. Цікаво, а а хто живе на місяці, як гадаєш, Кука? Вони, як і ми, граються в різні ігри і співають пісеньки? Спитав Роні. Хто зна, місяць дуже далеко, відповів Кука. Так минав день за днем, і одного разу Роні з Кукою вирішили здійснити подорож на місяць, щоб усе побачити на, на власні очі. Почали вони збиратися, взяли з, з собою машинки, м'ячики, деякі смаколики та цікаві ігри, щоб трохи роз, розповісти меш, мешканцям місяця, як вони живуть у себе вдома на землі. Далі потрібно було сказати, скласти план, як туди дістатися. Після довгих роздумів друзі вирішили спорудити гору з речей, а тоді на ту гору піднятися і доторкнутися лапками до місяця. А, я, а якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.